Це свято батьків і дітей, які поступово втілюють на практиці гасло «Чужих дітей не буває».
У Чорноморську на базі Палацу культури відбувся захід до Дня родини «Шануємо опікунів». В актовій залі зібралися опікуни дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Вони щодня дбають про дитину завдяки своїй любові, турботі та постійній підтримці, іноді починаючи з самого її народження.
Это внук приемной дочери, сын ее. И вот с дня рождения мы все вместе.
Дуже дякую нашим шановним працівникам служби у справах дітей, які денно і ночно думають про нас, думають, як покращити життя і інші справи наших діток, які знаходяться під опікою.
Під час заходу опікунів відзначили за їхнє сумлінне виконання обов'язків та успіхи у вихованні і навчанні дітей, вручивши їм персональні подяки та набір речей першої необхідності.
Дуже дякую вам за вашу працю, тяжку. 24/7, ви знаєте, розумієте всі, да, що ми слідкуємо, виховуємо, розвиваємо, піклуємося про наших діточок.
Щоб наші всі діточки були в сім'ї. Да? Це дуже-дуже важливо, щоб дітки мали батька і маму, щоб вони чули тепло, тепло, яке відходить від серця. Да?
Ансамбль українського танцю «Дана» своєю майстерною виставою подарував глядачам незабутні відчуття домашнього тепла та затишку. Миру та любові усім українським родинам у ці складні часи. Все буде Україна! Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, ІТ-3.
Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.